Іван Нечуй-Левицький, Микола Джеря. Скорочено. Село Вербівка розкинулося на березі річки Роставиці і цілком виправдовувало свою назву. Всі вулиці були густо засаджені вербами. Краса місцевої природи підкреслювала мирний, на перший погляд, селянський побут. Хата Петра Джері стояла на краю села. Це був високий чоловік із уже посивілими вусами та сумними очима. Тяжка праця додала зморшок та зігнула його стан. У садку біля річки спав його син, молодий парубок Микола. Йому снився дивний сон про чудесну птицю, що злетіла на грушу над ним. Прокинувшись, Микола побачив на іншому березі річки незнайому дівчину, яка набирала воду і співала. Її поява так вразила хлопця, що він не міг відвести погляду і довго не міг забути побачене. Повернувшись додому, Микола застав матір і сусідок, які розмовляли про те, що йому вже час одружуватися. Вони обговорювали можливі пари, зокрема, заможну дівчину Варку, але Микола не виявив зацікавлення, бо думав лише про незнайомку з берега річки. У цей час повз двір проїхав осавул від пана і наказав селянам наступного дня виходити на панщину. Його грубість викликала невдоволення, але селяни мовчки знесли образи і розійшлися по домівкам. Увечері Микола грав на скрипці, намагаючись розвіяти смуток. Та музика лише підсилювала його внутрішню тривогу і нерозуміння власних почуттів. Уночі він довго не міг заснути, дивився на зоряне небо і знову думав про незнайому дівчину. Він іде на вулицю, де збирається сільська молодь, сподіваючись її побачити. Дівчата згадують про якусь нову наймичку, яка працює у кавунів, але вона не приходить. Розчарований, хлопець повертається додому і засинає. На світанку родина Джерів, як і всі селяни, вирушили на панщину. По дорозі серед гурту дівчат Микола побачив її, Мінодору. Її ім'я ніхто добре не запам'ятав, тому всі кликали дівчину Нимидорою. Працюючи поруч із Миколою, вона розповіла про своє тяжке життя. Ще дитиною стала сиротою і жила в дядька. Його дружина не любила її, постійно ображала, нічого не купувала, і дівчина змушена була доношувати чужий одяг. Коли підросла, її віддали в наймички доглядати за чужими дітьми. Тепер вона служила у кавунів. Господар був добрий, а от господиня постійно лаялася, кричала і не випускала її з дому.
Наступного дня Микола запросив Нимидору піти на вечорниці. Дівчина потай уночі втекла з дому і провела вечір із Миколою. Та, повертаючись, побачила, що кавуниха замкнула хату й уквітчала драбину колючками, щоб наймичка поранилась, коли лізтиме до хати через горище. Микола запропонував Нимидорі восени одружитися. Його батьки були проти такої бідної невістки, але зрештою дали згоду. Миколі ще й довелося просити дозволу в пана з присілка, звідки походила дівчина, щоб той відпустив її у Вербівку. Пан погодився лише за умови, що якась дівчина з Вербівки вийде заміж за його хлопця. На щастя, така пара знайшлася, і вони могли зіграти весілля. Батьки Миколи витратили на весілля усі заощадження і навіть позичили гроші. Джериха, думаючи про борги, косо поглядала на невістку і шкодувала, що син не одружився з багатою варкою. А Нимидора була щаслива. У новій родині вона нарешті знайшла матір, батька, власну хату і більше не мусила поневірятися в наймах у чужих людей. Наступного дня батько з сином молотили панську пшеницю, а невістка зі свекрухою тіпали коноплі. Робота була виснажлива, майже каторжна. Микола, попри втому, залишався веселим, але не міг збагнути, навіщо панові стільки хліба. Якби селянам дісталася бодай мала його частка, вони вже були б щасливими. Почувши ці слова, Петро Джеря суворо наказав синові мовчати, щоб наглядач не почув і не доніс панові. Минув рік, і пан після звичайної панщини наказав виходити ще й на згінні дні, додаткову працю за тих селян, які були звільнені від панщини. Це обурило Миколу, адже селянське жито вже почало осипатися, і його треба було терміново жати. Він підбурив людей спершу йти на власні поля, а вже потім до пана. Дізнавшись про вчинок Миколи, осавул доніс на нього пану Бжозовському. І той наказав за таке нахабство вибити всіх батогами, а Миколу відшмагав особисто. Відтоді хлопець зненавидів і пана, і його прислужників. Уночі, щоб не втратити врожай, Микола разом із Нимидорою вижали свою пшеницю. З того часу пан Бжозовський дивився на хлопця як на небезпечного бунтаря. Через рік Нимидора народила доньку Любку. На третій день після пологів повз їхню хату проїжджав осавул і, побачивши, що жінка не вийшла на панщину, вдарив її батогом. Нимидора пояснила, що стала матір'ю лише три дні тому і мала право залишатися вдома. Та за панськими законами породілля мала лише три дні на відпочинок, а потім знову мусила працювати. Дізнавшись про цей випадок, Микола ще дужче зненавидів і осавула, і пана.
Невдовзі захворів старий Джеря. Перед смертю він благав сина не зачіпати пана й осавула, щоб не накликати біди на родину. Після смерті батька Микола дуже змінився. Перестав жартувати, втратив радість до життя. Навіть веселі пісні Нимидори не покращували його настрій. Того року селянська пшениця не вродила. Микола знову закликав людей працювати спершу на власних полях, за що пан пригрозив відправити його в москалі. Після закінчення панщини пан пообіцяв за додаткову працю видати селянам по скіпу жита. Микола відкрито обурився такою мізерною платнею і запропонував іти працювати до графа. За це пан наказав посадити Миколу та інших чоловіків, які його підтримали, в холодну. Та, злякавшись бунту, пан все ж виділив людям більший сніп за роботу. Дружина осавула була злодійкою і постійно крала щось в односельців. Одного разу її спіймали на гарячому, коли вона поцупила сало у кавунів. Микола, Кавун та інші чоловіки під музику провели осавулиху селом, повісивши їй украдене сало на шию. Щоб помститися, осавул обмовив їх перед паном, нібито чоловіки крали панське зерно з току. За це селяни перестріли його вночі й побили за наклеп. Після цього пан Бжозовський вирішив цих чоловіків, серед яких був і Микола, відправити у москалі. Дізнавшись про свою долю, Микола разом із товаришами вирішив уночі тікати з села на заробітки. Коли Нимидора дізналася про це, вона благала чоловіка не покидати її з маленькою дитиною, але іншого виходу не було. Коли Микола пішов, вона довго плакала. Аж раптом побачила в небі червоне сяйво. Горіло зібране панське жито. Людей зганяли гасити пожежу. А Нимидора всю ніч плакала й молилася, щоб чоловік повернувся. Микола разом із товаришами вирушив на цукроварні Канівщини, до Стеблева. Там вони вигадали собі нові імена і прізвища та влаштувалися працювати з німцями на цукроварні за три карбованці на місяць на панських харчах. Минув рік, усі вербівські хлопці змарніли до невпізнання, проте почувалися вільніше, без постійного панського нагляду. Одного разу до бурлацьких казарм прибіг Кавун і повідомив, що їм треба негайно тікати. Він щойно бачив пана Бжозовського, який, довідавшись, де переховуються його втікачі, приїхав, щоб переловити їх і повернути назад. Микола запропонував уночі вдертися до заїзду, де зупинився пан, і помститися йому за всі знущання.
Товариші підтримали цю ідею. Та Бжозовському вдалося вирватися з рук Миколи й утекти, сховавшись у кущах. Натомість осавул дістав добрячого прочухана. Вранці принижений пан Бжозовський повернувся до Вербівки, а бурлаки рушили далі, на південь, у бік Черкащини. Там їх прихистила молода дівчина, яку розчулила доля хлопців, адже більшість селян боялися впускати до себе бурлак. Уранці чоловіки почали розпитувати, де можна знайти роботу. Єврей Абрам Мойсейович Бродовський, який керував цукроварнею за відсутністю власника, погодився взяти їх на роботу. Між Миколою і Бродовським одразу виникла неприязнь. Миколі було нестерпно працювати на єврея, він вважав того рівною собі, а Бродовський вимагав ставлення до нього як до пана, і щоб до нього і його сім'ї зверталися на «ви». Роботи тут було менше, ніж у пана Бжозовського, проте умови значно гірші. Казарми були брудні й холодні, а годували так погано, що бурлаки постійно хворіли. Одного разу Микола, прийшовши по платню, звернувся до дружини Бродовського на «ти». За це єврей вирахував із заробітку вербівців частину грошей. З розпачу чоловіки пішли до шинку і там пропили все до копійки. Сп'янілий Микола став танцювати гопак. У ньому важко було впізнати колишнього доброго й щирого хлопця. Скоріше, то був бурлака, готовий гуляти та пити увесь день. Узимку через погане харчування бурлаки почали масово помирати. Микола намагався підбурити робітників до бунту. Вони кинулися до будинку Бродовського і побили вікна. Вербівці вже думали тікати в херсонські степи, та несподівано тяжко захворів Петро Кавун. Тяжка праця відобразилась на ньому, як і на решті бурлаків. Перед смертю Кавун попросив поховати його по-людськи, пробачити всі борги і передати дружині, щоб вона не чекала на нього. Не бажаючи такої долі, вербівці рушили далі, у херсонські степи. Дорогою вони зустріли ще одного утікача – Андрія Корчака, який приєднався до них. Грошей у них було обмаль, тому вони зупинилися на підробіток у селі Колонтаївка. Місцевий пан виявився значно добрішим, ніж попередні, та й люди тут жили заможніше і щасливіше. За кілька місяців чоловіки подалися далі, у Бесарабію. Тут для селян діяли інші правила. Вони не були кріпаками і не мусили відбувати панщину. Землю вони орендували в пана і платили за неї. Так як землі тут було багато, місцеві пани з радістю приймали втікачів.
Бурлакам довелося заплатити приставу по п'ятнадцять карбованців з кожного за приписку до громади села Кривда. За це вони отримали паспорти та нові імена. Імена людей, які колись тут жили й уже померли. Так Микола Джеря став Іваном Посмітюхою, а решта – його синами та братами. На березі лиману для них знайшлася робота у ватазі рибалок, якою керував отаман Іван Ковбаненко. Як платню вони отримували половину виловленої риби, але мусили віддавати половину за харчі. Через тиждень рибалки відпливли для риболовлі на море. Вони зупинились у селі Акерманщина, де був будинок отамана Ковбаненка. Його донька Мокрина зашарілась, коли побачила Миколу. Наступного дня рибалки вийшли в море. На березі вони облаштували курінь, ятки та піч. Нічна риболовля була вдалою, камбала й осетри так і розкидали хвостами пісок довкола. За кілька днів дружина й донька отамана привезли води та їжі, а рибу забрали на продаж. Мокрина нагадувала Миколі його дружину, яка залишилася вдома. Чоловік завжди був сумний, за що його прозвали Смуток. З часом риболовля йшла дедалі гірше, а Мокрина почала приїжджати все частіше. Її увагу до Миколи помітили усі. Минуло літо, і отаман почав ділити заробіток. Половину забрав собі, а другу роздав забродчикам грошима. Зраділі бурлаки рушили до Акермана, купили собі нову одежу, а потім пішли до шинку і три дні пропивали зароблене. Коли гроші скінчилися, частина повернулася до отамана у ватагу, а дехто спився і залишився у місті. Коли ж назбиралося багато боргів, вони почали красти і навіть пограбували єврейку. Унаслідок цього поліція розпочала облави на бурлак по всій окрузі. Дізнавшись про небезпеку, Мокрина розповіла батькові. Тоді отаман велів всім сховатись, а Миколі Мокрина порадила взяти човен і перечекати в морі, про всяк випадок. Увечері дівчина взяла їжі і на маленькому човнику припливла до Миколи. Вона нагодувала його, а потім сховала в очеретах, де можна було безпечно перечекати облаву й не боятися шторму. На прощання Мокрина поцілувала хлопця і зізналася в коханні. Миколі стало шкода дівчину, тому він нічого не сказав про дружину й дитину. Наступні два дні Мокрина привозила Миколі їжу. Коли це помітив батько, він розповів доньці, що в Миколи є дружина, але Мокрині було байдуже. Коли закінчилась облава, вона заплакана припливла за Миколою і попросила забути дружину і жити з нею, бо інакше вона загубить себе. Микола пообіцяв їй, що нікуди не їхатиме.
Минали роки. Частина вербівських хлопців влаштували нове життя, забувши дім і родину. Знов поодружувались, будували хати і зачинали українське село, яке назвали Вербівочкою. Проте не Микола, він щось відчував до Мокрини, але хотів повернутись до Нимидори та доньки. Він став першим помічником отамана і заробив чималі гроші. Мокрина жила надією, що вони колись будуть разом. Після втечі Миколи з Вербівки Нимидора не знаходила собі місця. Їй увесь час ввижався чоловік. Вона розмовляла з ним, ніби він був поруч. Стара Джериха вирішила повести її до старого ченця, щоб той вичитав над нею молитви. Поїздка трохи заспокоїла Нимидору, але вона й далі виглядала Миколу. Минуло десять років. Померла стара Джериха, а Нимидора почала потроху забувати образ чоловіка. Коли Любці виповнилося шістнадцять років, вона вийшла заміж за Олексу Чабаненка, і вони стали жити разом із матір'ю. Після весілля доньки Нимидору вже майже нічого не цікавило. Вона дедалі частіше думала про смерть. Жінка мріяла ще раз побачити Миколу наостанок. Щороку вона їздила до Києва, молилася, розпитувала людей, чи не бачили Миколу. Часто їй снився він уже старим, і сни ті були тривожні та бентежні. По селу поповзли чутки про майбутню волю. Люди почали вимагати скасування панщини. Нимидора була впевнена, що тепер Микола неодмінно повернеться. У неї з'явилася надія. Та згодом жінку здолала тяжка хвороба, і вона померла, так і не дочекавшись чоловіка. Люба дуже тужила за матір'ю. Якось Микола посварився з отаманом через те, що той не доплатив рибалкам гроші. Після бійки він пішов на іншу роботу. Мокрина кілька років чекала на Миколу, але згодом охолола до нього і вийшла заміж за іншого. Через рік отаман прийшов просити пробачення, бо шкодував за таким добрим робітником. Микола повернувся і привів до ватаги нових вербівських утікачів. Невдовзі на Акерманщину приїхав приятель пана Бжозовського і упізнав вербівських бурлак. Він раптово з'явився з поліцією біля куреня Ковбаненка і заарештував їх разом із Миколою. На суд приїхав сам пан Бжозовський і побачив перед собою не злиденних хлопців, а мужніх, добре вбраних чоловіків. Серед всіх арештантів тільки Микола дивився пану прямо в очі. На суді чоловіки заявили, що вони не втікачі, а місцеві, і в них є паспорти, які це підтверджують.
Тому суд перенесли ще на деякий час, а невдовзі надійшла звістка про скасування панщини, і всіх заарештованих відпустили. Багато селян вирішили повернутися додому. Серед них був і Микола. Приїхавши до Вербівки, він дізнався, що Нимидора померла минулого року, а донька вийшла заміж. Люба була схожа на матір, якою він її пам'ятав. Для доньки Микола був чужою людиною, але вона його не вигнала і розповіла про злиденне життя з матір'ю. Селянам роздали землю, здебільшого малородючу. Микола підбурював людей не сіяти хліб, доки не дадуть кращої землі, а також виступив проти голови громади, який дбав лише про себе і родичів. Пан Бжозовський поскаржився на Джерю, і його знову заарештували. Та після втручання селян комісія наділила селян кращою землею, голову змінили, а Миколу відпустили. Джеря домігся також, щоб єврейські шинки передали громаді. Він відвернувся від церкви через попа, який брав великі гроші за служби. Усе життя Микола боровся проти панів і несправедливості. На старості він любив розповідати онукам історії зі свого життя, а діти залюбки слухали розповіді діда і засинали у нього на руках. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.